Яке би включало овочі, фрукти. Догляд за вагітною має бути також досить таким ретельним. Якщо в сім'ї хтось хворіє на гостру респіраторну вірусну інфекцію, вагітна не повинна доглядати навіть свого рідного чоловіка чи дитину. Нехай хтось це виконує з родичів, які допомагають цій вагітній. Вона повинна бути ізольована від хворого, якщо він знаходиться на амбулаторних умовах лікування вдома. При найменших проявах вірусної інфекції, тобто головний біль, висока температура, сухий кашель, біль в горлі, біль в суглобах, світобоязнь, негайно звертатися до свого лікуючого лікаря, до сімейного лікаря, до лікаря-акушер-гінеколога, у якого вагітна знаходиться на обліку, до педіатра, якщо в сім'ї хворіють діти. Не займатися самолікуванням. Це саме основне прохання – не займатися самолікуванням. Якщо ви щось і одержували, самі собі призначаючи, то прошу інформувати лікаря при поступленні в стаціонар. Якщо у вагітних з'явилися прояви, які я напередодні вам назвала, така вагітна негайно повинна бути госпіталізована в акушерський стаціонар по місцю проживання, якщо це є в вашій центральній районній лікарні пологове відділення, при ускладненнях всі вагітні транспортуються в обласний перинатальний центр, де є спеціально відведені місця для лікування вагітних з гострими вірусними інфекціями, де є обмежений доступ і медичного персоналу, який тільки займається вагітними, які хворі на гострі респіраторні вірусні інфекції, щоб не поширювати їх по цілому стаціонару.